Не знаю, що мене до тебе тягне, чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя й волі серце прагне, і в груді щось метушиться, немов давно забута згадка піль зелених, весни і квітів, молода любов з обійм виходить гробових студених. Себе я чую сильним і свобідним, мов той, що вирвався з тюрми на світ, таким веселим, щирим і лагідним, яким я був за давніх давніх літ. І попри тебе йдучи, я дрижу, як перед злою не дрижав судьбою. В твоє лице тривожно так гляджу, здаєсь, ось-ось би впав перед тобою. Якби ти слово прорекла мені, я б був щасливий, наче цар могучий, та в серці щось порвалось би на дні, з очей би сліз потік полявся рвучий. Не знаємось, ні брат я твій, ні сват, і приязнь мусила б нам надокучить. В житті, мабуть, ніщо нас не сполучить, роздільно нам прийдеться і вмирать. Припадком лиш не раз тебе видаю, на мене ж, певно, і не зирнула ти, та прецінь аж у гріб мені, се знаю, лице твоє прийдеться донести.